В Україні з кожним днем збільшується кількість молодіжних рад. Молодіжні організації прагнуть розвивати міста та громади, в яких живуть. Шосткинська не стала винятком.
Розпорядженням міського голови в березні місяці у нас створено молодіжну раду. Це дорадчий орган виконавчого комітету, дорадчо-консультативний орган з метою реалізації державної молодіжної політики.
У новоствореної молодіжної ради попереду надзвичайно багато роботи, розповідає Серафима Бондарець, членкиня обласної молодіжної ради при Сумській обласній військовій адміністрації.
Молодіжна рада взагалі це про те, що рішення для молоді за участі молоді. Це консультативно-дорадчий орган. Вони зараз створюють бренд молодіжної ради Шосткинської громади на подальші роки наступним каденціям. Я впевнена, що саме ця молодіжна рада стане обличчям всієї України і задасть тренд гарної роботи всім молодіжним радам нашої країни.
До складу Шосткинської молодіжної ради обрано 10 молодих людей. Це представники навчальних закладів Шостки, а саме школи номер 1, школи номер 6, ліцею, гімназії, медичного коледжу та коледжу імені Кожедуба, а також Шосткинського інституту СумДУ та дві громадські організації «Сила Шостки» та «Сила інтелекту». Докладніше про роботу новоствореної Шосткинської молодіжної ради розповідає її голова Катерина Бойко.
Наразі нашою задачею є аналітичне дослідження. Ми хочемо дізнатися, що потрібно молоді. Ми будемо запитувати у школярів та студентів, чого не вистачає у нашій громаді і що вони хочуть змінити. І після результатів цього дослідження ми зможемо зробити висновок. Наразі ми готуємо документи для вступу в Українську асоціацію молодіжних рад.
Молодь одразу активно влилася у роботу та розвиває власний неповторний бренд Шосткинської молодіжної ради.
Недавно нас запросили на форум «Молодіжна єдність» разом з СумДУ, де ми познайомились з дуже цікавими людьми, активною молоддю, яка ініціювала свої досягнення. Також для гарного функціонування нашої молодіжної ради ми розділилися на підрозділи, а саме це адвокаційний, комунікаційний та медійний підрозділи. Також зараз ми активно розвиваємо свої соцмережі. Це Інстаграм, Фейсбук. І недавно ми почали вести Ютуб, де ми транслюємо наші засідання.
Члени молодіжної ради розповіли, якою бачать Шостку у майбутньому.
Я бачу Шостку процвітаючою та дуже гарним містом, квітучим. І я дуже хочу, щоб молодь працювала разом з нами та в наступній каденції долучалась до нашої молодіжної ради.
Молодіжна рада при виконкомі Шосткинської міської ради відкрита до співпраці. Залишилось владнати декілька питань.
Наразі ми працюємо над зміною основного положення для того, щоб можна було законно долучати активну молодь до нашої роботи. Будемо дуже вдячні новим партнерам, які мають цікаві ідеї та можливість розвивати наше місто.